Добрий день, любі мої. Спеціально для тих, хто писав мені коменти з приводу Кривого Рогу. О, карта. Карта каже, що Кривий Ріг не здадуть. Він буде українським. А, подивимося Кривий Ріг і, дивіться, хочу в цьому відео подивитися Кривий Ріг і Нікополь. Тому що вони такі, знаєте, Кривий Ріг, Нікополь. І ще мені казали Краматорськ. Але е, давайте к Нікополь і Кривий Ріг подивимося. Отже, Кривий Ріг, що очікує? Що очікує? Ну, перша карта випала, вона мені вже подобається. Дивіться, Кривий Ріг охороняють, але є собаки, які здають позиції. Ну, от нема в мене іншого просто для них епітета, як от, от такий. Дивіться, чому так? Тому що мені здається, що на сто вісімдесятий день війни, там, так, уже якось після тих смертей, після тих от зруйнованих інфраструктур, після Бучі, після Херсона, ще дуже багато таких буч, як було, на жаль, нам відкриється. І красти і здавати позиції, ну, вибачте, то то вже просто не знаю, як назвати. Так. Угу. Так, дивіться, Кривий Ріг. Прильот по е, інфраструктурі. Будуть поранені. І будуть... Зараз подивлюся. Зруйнування будуть. Ні, ніби якби не вел... Ой, невеликі розруйнування. Ну, не бачу руйнувань, не бачу. Але, знаєте, як в парку не ходить, мені кажуть. По парках, по парках, чогось мені кажуть. Карти, парки. Парки, от якісь такі місця, десь повинно прилетіти. Дивіться, по прильоти, інфраструктура. А, бачу смерть, бачу поранених. Тому Кривий Ріг, будьте бої, якісь там бої військові, вони як наступають туди, в ту сторону. Але я вам можу сказати, що ми обороняємося і, ну, Щось вони придумали. Знаєте, от придумали от в плані якогось наступу, щось, якісь думки, такі, якісь, знаєте, в... як вливають в інформацію, в інформаційний простір, так? Але я вам скажу, що, ну, його охороняють, і єдине, що, ну, прильоти, ну, на жаль, ми від цього, ну, поки що всі міста ми не можемо зробити так, щоб вони були безпечними. На жаль. На жаль. Кривий Ріг. Місто залишається на території, тобто підконтрольне, окупації не бачу. Єдине, що бачу, прильоти, бачу жертви, і особливо, от кажу ще раз, парки не шастать, одним словом. По парках в, в, у вас так, знаєте, стабільно важкенько, тому у вас там, якщо навіть і здаються позиції, але й без здачі позицій там є свої нюанси. Так, Нікополь. Нікополь, Нікополь. Так, е, запитували мене з приводу Донецької і е, Луганської області. Е, дивіться, на оцих всіх Л Н Р, Д Н Р, Х Н Р не дивлюсь. От просто. Не говорю і говорити поки що не буду. От Крим, бачите, мені в цьому, в цих уже відео мені захотілося подивитися його. А поки що от е, територію, яка була е, от захоплена, поки що ні. Єдине, що я зроблю відео про Азов. От про це зроблю. Так. Так, дивимося Нікополь. Нікополь. Зірка. Це все за це кажуть. Що Нікополь стоїть. Д Р Г засилається. А... Високо, високо. Що це може бути високо? Ага, це прильоти, зрозуміло. Дивіться, обстріли йдуть. Обстріли, ось вони. А, обстріли йдуть і як з висоти. Це може бути багатоповерхівка. От таке щось, високі якісь будівлі, які е, здали вже Д Р Г, і от можуть бути, знаєте, там, от я завжди кажу, і криси, і миші. Оце з того, з цієї опери. Е, значить, ні, захист, в принципі, нормальний, захищаються. В Нікополі е, єдине, що Це так, як наглядати. От вони як призупинили свою діяльність, там, да, трошечки не йдуть там наступ і все, орки. Але дивіться, що по Нікополю можу сказати. Отут карти мені кажуть, а я відповідно і вам, а, застереження. Батькам дивіться за вашими дітками, бо дітки можуть, ну так як підлітки, можливо, трошечки менші, можуть просто у дітей випитувати якусь інформацію. Тобто якась розвідка така, ну, вибачте, така розвідка у тінейджерів випитувати. Ну, от так вони діють. Тому е, поговоріть з вашими дітками з приводу відправляння чи якоїсь там відповіді на запитання. Просто це може бути, е, знаєте, така як опитування або ще щось, інформація, яка, в принципі, для нас з вами, ну, якби ми просто глянули в звичайний час, не в час війни, ніякої інформації не несе. Але в час війни це така колосальна така бомба, яка може, знаєте, не в прямому смислі бомба. Так. Так, так, Нікополь. Прильоти, на жаль, обстріли будуть. Обстріли будуть і обстріли будуть такі. Обстрілів буде багато і смерті будуть. Багатоповерхівки, мені кажуть, багатоповерхівки. Ну, якось вони спочатку зупинили свій наступ на ем, Нікополь, а зараз як хочуть продвигати його. Але, от знову попередження йде діти, діти, щоб з дітьми. Зараз, в принципі, в принципі, ми його охороняємо, і те, що було цей наступ, як нібито наступ, так, вони трошки продвинулися вперед, можуть продвинутися вперед. Це все правосуддя, і ми за цим всім спостерігаємо. Тому все буде добре. Всім дякую. Так, Кривий Ріг і Нікополь. Всім дякую, всім бажаю здоров'я, тримайтеся, все буде Україна. І пам'ятаємо, що кожен наш день наближає нас до перемоги. Всім дякую.